Саме так виглядають мої руки, коли я готую автомобіль до видачі нашим клієнтам. Друзі, позаду мене F п'ятнадцять сорок D на М-пакеті в Carbon Schwarz кольорі, в максимальній комплектації, куплений абсолютно цілим в Кореї. До речі, друзі, X п'ять ми можемо прорахувати копійка в копійку, тому що це таблична машина. сімнадцятий рік, що таке сорок D? Друзі, це більше потужності, але той самий надійний трьохлітровий дизельний двигун на восьмиступеневому автоматі. Ось так це все виглядає. Нагадаю, що автомобіль повністю в рідній фарбі і в стані, якого в Україні просто немає, друзі. Бачите, да? М-пакет, Carbon Schwarz, Shadowline, безключовий доступ, камери триста шістдесят, ломані сидіння. По пробігу в нас дев'яносто три тисячі кілометрів, В Б-приборка, проекція, музика Harman, е, пам'ять сидінь, М-кермо, чорна стеля, панорамний дах, задні підігріви, задній клімат. Дуже красиві М-колеса двадцятого радіусу. Е, в нас, до речі, є електрорегулювання керма, е, підігрів керма, вентиляції сидінь, максимальна мультимедіа, вже з CarPlay, якщо я не помиляюся. Друзі, кому цікаво, пишіть нам, ми вам підберемо такий самий варіант. Можна битий, можна цілий. Що ви виграєте, друзі? Ви виграєте в стані. Повірте мені, таких автомобілів в нашому ринку немає. Пишіть.